Всім привіт! Збираємось у Львів. Мене звати Настя, мені 16 років, і я їду на 3 дні у Львів. Я не знаю, як в готелях з опаленням, тому теплі штани. У мене максимально все не з одного набору буде. Якщо буде спекотно, я зможу розстібнутися або зовсім зняти верх. Тоді лосіни я не одягаю завтра. Ви все самі бачили, да? Цю сукню ми однозначно беремо, саме з цією кофтою. От я прям не шкодую, я прям побачила цей образ і одразу мені він сподобався. Тут така справа, я склала плюс-мінус всі речі, які поїдуть зі мною, <laughs> і вони не вмістяться в цю маленьку валізу. Тому ми переходимо до тієї валізи. Он. Це сюди, це крізничка. Все, я склалася. Якось це все так виглядає. Тут ще речі. Сумка. Я беру дві сумки. Один на один день, друга на інший день. Ой, ну, до завтра. Навіть не дуже багато речей в цілому. Постелили їй таку ямку зробили, щоб було тепленько. Нам трошки не пощастило. Замок Підгорецький зачинено сьогодні. Ой, тут гарно його видно. От. Але нічого, ми підемо в храм. Це не храм, це що це церква вже. А раніше був, як вона називається? Костел.
Всі фотографії, зроблені за поїздку, ви можете знайти в моєму Instagram. Посилання в описі під відео.
Ми заселилися в готель. От такий тут вид. Є сезонний басейн, там один і там другий. Зараз, може, буде видно його з іншого вікна. Трошки. Да, он. І там ще один. Трошки теж видно. Ну, виглядає суперськи. Тут таке ліжко і ванна. Мені в цілому сподобалось. А тут в озері вона дуже чиста. Все видно просто. Тут ще рибки є. На сьогодні у нас в планах написати список на завтра справ, що треба відвідати. У мене буде урок, другий урок, повечеряти і відпочивати. Прийшли снідати. Минулий раз я взяла з маракуєю, зараз я взяла з полуницею і млинці. Трошки не встигла вам <laughs> зняти до того, як спробувала. Так, ми приїхали на заправку, зараз заправляємося і їдемо сам Львів гуляти. Такий макіяж, я на нього зняла туторіал, думала зняти сюди чи окремо відео, але оскільки мені дуже сподобався дизайн ванни, я вирішила все ж таки зняти відео окремо.
Зараз йдемо в кафедральний собор. Така в мене нова парасолька. Ще купили її влітку.
М'ясний мікс і карпатський чай. Ми погуляли вже по Львову, вже темніє. От, тільки на 5:30. Зараз ми їдемо в останню точку за сьогоднішнім планом і будемо їхати вже заселятися в готель. Так, ми вже в номері, завтра зніму на нього огляд. Значить, ми сьогодні купили такий зараз дуже популярний блиск для губ. Я довго обирала між смаками, запахами, бо їх було дуже багато. І я зупинилася на гарбузовому, бо він мені більш всього так якось по запаху. Мені ще лимон не сподобався. Дуже важливим було те, який відтінок буде, бо я б хотіла якийсь такий, що мені більш звичний. І гарбузовий – це саме той, який я взяла. Я не знаю, чи це оригінал, чи це підробка. Ну, ціна майже як в оригіналі, там трошки дешевше на 30 гривень. Не знаю, мені упакування якось не дуже подобається, але він пахне не прям що гарбузом, у нього такий запах. Ну, може, з гарбузом з чимось змішаним. Ну, це не прям гарбуз. Такий рожевий. Дивимось. Да. На смак ніяка.
При вході отак от все. Два ліжка. У нас є свій балкончик і ванна кімната. Враження чудові. Дуже гарно, якщо ви тут будете у Львові, то я раджу зайти.
Приїхала повечеряти. Такий ресторан. Ось така вечеря. Вирішила трошки таке дієтичне взяти. Вже склала речі і вже сідаємо в машину. Тож, дякую всім за перегляд цього влогу. До нових зустрічей. Бувайте. Ой, <laughs> бувайте.